Всім привіт! Огляд смартфону Poco F5 Pro. Це версія на 12 ГБ оперативки, 256 ГБ вбудованої пам'яті в чорному кольорі вартістю 23 тисячі гривень на даний момент. Дорогий смартфон, але в нього є безліч дуже крутих моментів. Це такий виходить флагманський смартфон від Poco. Він, здається, це самий дорогий Poco, який зараз є, який зараз продається. Перед оглядом, перед тим як ми перейдемо до його розпакування, закликаю підписуватись на Patreon каналу. Посилання на нього ви знайдете в описі до відео. Так, давайте дивитися комплектацію. Комплектація в нього непогана. В комплекті тут конверт, скоба для SIM-слота, документація та захисний чохол силіконовий, задня накладка. Далі сам смартфончик в чорному кольорі і решта комплектації, адаптер для зарядки 67 Вт, швидка зарядка і кабель Type-C. Тобто вже розуміємо, що для флагмана це дуже класна комплектація, тому що дуже багато флагманів деяких фірм, наприклад, Samsung, вже не комплектуються, Samsung, Apple не комплектуються адаптерами для зарядки. А тут є, і адаптер такий, ну, коштує десь 1000 гривень, мабуть, оригінальний, з такою потужною зарядкою. От. У смартфона, в принципі, вигляд досить класичний, блок камери в лівому верхньому кутку, шкляний корпус, кнопка вімкнення та кнопка регулювання гучності, на передній частині дисплей діагоналю 6,67 дюйма. Немає порта для навушників і немає слота для microSD карти. Це слот тільки на дві нано-сім карти. Добре, розблокуємо. У нас екран з розширенням 3200 на 1440, розподільна здатність цього екрану. Я таке, здається, вперше взагалі зустрічаю в смартфонах. Екран дуже крутий. AMOLED дисплей, 120 Гц, частота оновлення цього дисплею. Прям вражаючі характеристики дисплею. Так само, як і вражаючі його інші характеристики. Це процесор Qualcomm Snapdragon 8 Plus Gen 1 і відеоприскорювач Adreno 730. І 1 мільйон, майже 1 мільйон 300 тисяч в Antutu бенчмаркі – це рекорд, ну, який я бачив, тобто самий потужний смартфон, який я тримав в руках. Це Poco F5 Pro. Дуже крутий результат. Всі ігри тут будуть працювати, я думаю, на найкращих налаштуваннях. GTA San Andreas працює, ну, я так розумію, майже як на комп'ютері. Тобто тут графіка відрізняється від тих смартфонів, які я зазвичай тестую. Тобто тут вона набагато краща, набагато деталізованіша. Максимальна графіка на Poco F5 Pro. Ну, реально як на комп'ютері виглядає гра.
Добре, закриваємо. По динамікам. Динаміки тут, в принципі, середні, от, незважаючи на те, що вони тут стерео там і там, але якоїсь особливої якості я не почув в цих динаміках, коли прослуховував. От, багато оперативки, нормально вбудованої пам'яті, єдине, що її не можна розширити. Тобто це от флагманські мінуси, якщо це можна назвати мінусами, тому що всі флагмани зараз без слота для microSD і без порта для навушників. Тобто, наскільки це мінус для смартфона такої категорії, не знаю. Але по всьому іншому, тут супер плюси. Ну і камера, да. Камера тут звичайна, вона не флагманська, вона програє конкурентам в цій ціні, але по потужності, по екрану, по тому, як тут будуть працювати додатки, по тому, як тут будуть працювати ігри, це, ну, мабуть, один з найкращих виборів взагалі в цій ціновій категорії. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось.